Я психолог вже з 18 років, вже давно,
Досвідчений.
вже так, дипломований психолог. Я закінчила та отримала ступінь бакалавру в Запорізькому національному університеті. Після цього всі, хто знає, всі, хто у темі психології, це вони стикаються з тим, що вони мають обрати якесь направлення, чи як це сказати, вибрати чи психоаналіз, чи гештальт, чи КПТ, тобто якось визначитися, в якому направленні працюєш.
Сферою досліджень. Напрямок досліджень, сфера досліджень.
Напрямок психотерапії. Це так,
А, це в науці, а це в роботі, то це вже, ага, це
Так.
діяльності, окей.
Так що без цього направлення ти не психолог. Ось, так що
Своя спеціалізація мусить бути окрема галузь.
Підхід, в якому ти, з якого боку ти вирішуєш питання, з якого боку ти допомагаєш кут зору у психотерапевтичній думці, яким чином ти допомагаєш людям вирішити їх ці проблеми, труднощі, з якими вони стикаються. Так що так. Тож, після університету я пішла ще такий, вибрала психоаналітичний такий підхід, але там в нас були семінари із гештальту, із когнітивно-поведінкової терапії, і з гештальту, і з арт-терапії. Тож там дуже багато часів було і практики, і інтервізії, і групової психотерапії. Тож,
То це в формі гуртка, чи це в формі як курсів ти ці заняття проводила, чи це десь працювала? Ну, чи це праця в якихось
по факту,
як центрах, чи...
Так, у нас в Україні є асоціація Психологічно, <laughs> я не перекладала це на українську мову, для мене це так нове нове таке.
Асоціація психологів.
Асоціація психологів і психотерапевтів України. Тож це може бути як підвищення кваліфікації для психологів, поглиблення знання.
Тобто це така як практика. Після університету ви можете такі як додаткові робити, ну, заходи, можна сказати так, так?
Ну, це прям це навчання.
Збори, заходи такі.
Це навчання для психологів, які хочуть поглибити свої знання у психології і бути більш ефективними. Це то так. А я з ким маю честь розмовляти?
Окей. Я Саша Барбер. <laughs>